Всім доброго дня, вітаю на Рівненському авторинку. Чудова сонячна погода. Сьогодні подивимось автомобілі до 5000 доларів, ну, можливо, 5500, це буде потолок. Знайомий шукає бензиновий варіант за 5000. Відзнімемо йому і покажемо, що продається на Рівненському авторинку. Був такий гострий коментар, хочу на нього відповісти. Написали, що знімаю я на мильницю, якось так образливо для мене. Так, моя мильниця — це Xiaomi Note 10S. На краще поки немає в мене можливості. Якщо хочете в цьому допомогти, будь ласка, скину в описі під цим відео картку Монобанка. І, будь ласка, допоможіть, якщо вам не подобається, на яку камеру я знімаю. Ну що, поїхали шукати автівки. Розпочну з цієї Шкоди Фабія 1.2 бензин, універсал чорного кольору, кондиціонер, електрозеркала, вартість автомобіля 4450. Газ вписаний в техпаспорт автомобіля. Простенька комплектація, механіка. П'ятиступінчаста, звичайне кермо. Маємо такі чохли на сидіннях. Звичайний кондиціонер, штатна магнітола. І все. Задній ряд відзніму. Такі червоні карти дверей, передні склопідйомники бачимо. Ззаді на ручках. До речі, цікавий варіант, також в районі 5000. Picasso, це третій бензиновий варіант. 1,4 бензин, 10 рік, 5200. Механічна коробка передач, пробіг 140 тисяч кілометрів на звичайних стальних дисках. Ще зимова гума 17-го року, але ще протектор є нормальним. Заглянемо всередину. Також шкода, що передні тільки склопідіймачі, звичайне кермо, така цікава центральна консоль. Механіка, п'ятиступка, штатна магнітола, звичайний кондиціонер. І бачимо також простенька така комплектація цього автомобіля, але автомобіль просторий, компактний, сімейний.
Мені подобається. Задній ряд візьмемо. Такий диванчик тут, а він складається. Все в такій твердій-твердій тканині, але практична тканина, а ззаді також весла, бачимо ці ручки. Такий непоганий сітроенчик. Seat Leon. Небагато їх можна побачити. Такий молодіжний автомобіль, 1,4 бензин, за 5300, 2008 рік, механічна коробка, 261 тисяча пробігу. Такі файні литі диски оригінальні. О, обійдемо по колу. Хлопці там сидять всередині, не буду їх витягувати на мороз. Фаркопчик присутній, зимова гума. Молодіжний автомобіль, повторюсь. Йдемо далі. Перейшов я дорогу. Тут у нас зустрічає Opel Astra H. 1,6 газ бензин, 8 рік, 5400. Кузов в рідній фарбі. Так, передні склопідіймачі. Такі бачимо. Чохол у нас. Механічне регулювання сидінь, регулювання фарами. Штатна магнітола, механіка п'ятиступінчаста. І, як завжди, для торгу тут залишили копійочки, щоб притягували покупців. Шкіряне кермо оригінальне. Так, по салону. Звичайний тряпчаний салон. Щось у нас сьогодні такі ціни зустрічають дуже слабенькі комплектації. Ну, хотілося б, щоб вона була до 5, тобто точніше до 6 тисяч, але 6100, ця А5 на бензиновому моторі. 1,6 двигун 2007 року в універсалі. Знову ж таки, простенька комплектація, є невеличкі дефекти по водійському сидінню, механічне регулювання сидіння, керування фарами, механіка, п'ятиступка, штатна магнітола, звичайний кондиціонер, звичайне кермо і трішки з дефектами. Боже, що його миші погризли. Цю ручку стоянкового гальма і передні склопідіймачі. Відзніму п'ятого гольфа в кузові хетчбек на простеньких стальних дисках за 5,8, 2008 рік, 1,4 бензин. З Німеччини в рідній фарбі.
Запитував знайомий, чи в районі до 5000, 5 там з копійками можна C-Max знайти. C-Max ми знайшли, але ціна його 6500, 2009 рік. Номер телефону продавця відзняв. 1,6 дизель. Правда, це дизельний, але ціна його 6500. Цікавий Peugeot знайшов 407. Також на бензині, 2008 рік. З панорамою, навігацією і клімат-контролем. Ціна і 4,7. Такі непогані пежики, довгі, великі. Автомобіль на рівненській комплектації, тобто це вже він тут поїздив. Непогано виглядає, підготовлений до продажу, звісно. Механіка, п'ятиступка, але вже нормально. Тут комплектація, ось така екранчик, штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль навіть є. На круїзі, тканевий салон, механічне керування, але для дальніх подорожей досить є хороший автомобіль. Датчики світла дощу, ну, панораму відзніму, шкіряний підлокітник, такий трошки вже буде шуміти в дорозі. Задній диван, також тканевий. Ну, великий сімейний автомобіль до 5000. До речі, Hyundai Elantra. Не буду пропускати. Трішки свіжіший рік буде, але 2007, 1,4 бензин. Кондиціонер, підігрів сидінь. Ну, не така вже вона і новіша, просто ззовні виглядає. Ззовні виглядає трошки свіжіше, ніж решта автомобілів. Але наскільки я знаю, знайомий не дуже ставиться до корейців позитивно. Каже, що дешеві матеріали, хоча звичайні матеріали навіть добротні, я б сказав би. Не скажу, що тут буде все гриміти. Як варіант можна розглядати, такий кейс там посередині. Зробити хімчистку трошки потрібно в салоні.
Також такі є сценіки. Пропонував я знайомому, що є ще в такому сегменті сценік, але він йому ззовні не подобається. По дизайну я маю на увазі. Хоча насправді автомобіль хороший. Вмісткий, всередині для великої сім'ї. Тут є навіть безключовий доступ, з хорошими комплектаціями будуть за таку ціну. З досить зносостійким салоном, з хороших матеріалів зроблений. Ну і це Grand Scenic. Бувають вони семимісні. Ford Focus ми з тобою розмовляли. Звичайна оптика передня. Дивимося, 5300, 2008 рік. 1,6 дизель. О, до речі, це дизельок. Взагалі добре. Ти казав, бензиновий хочеш, але дизель теж варіант. Ось такий всередині. Нічого особливого, звичайний кондиціонер, механіка, п'ятиступка. Звична комплектація. Бувають в них підігріви, але, на жаль, я не бачу. Підігрів лобового скла відсутній, на жаль, бувають у них такі комплектації.
Хімчистки ніхто не веде.
Шкода, що немає задньої полички, але це 1,6 дизель, що є косметичні невеличкі моменти.
Помаленьку, помаленьку, бо машина.
На звичайних металевих дисках і ще є страховка на рік. Ось такий варіант. Так, Citroenчик. Це п'ятий, 4900, 2007 рік, на дизель, на механіці. Також дизельний варіант. Треба розглядати. Також хороша комплектація у них бувають за помірно невелику ціну. Ще він на літній гумі, на жаль, великий сімейний автомобіль. Toyota Avensis бензинова, 1,8 бензин. Обов'язково почитаю я в інтернеті про ці мотори їхні. Але як варіант 5749, ну майже 6 тисяч уже, але з двохзонним кліматом контролем і непоганою, в принципі, комплектацією. Ззовні також автомобіль виглядає на перший погляд нормально. Обійдемо, подивимося по кузову. Є навіть оці наклеєчки, що дуже і дуже радує.
Ну, зовні приємно виглядає, потрібно дивитися детальніше. Є ось такий Mitsubishi Lancer за 5000, 10 рік, 1,5 бензин. Номер телефону продавця. Спереду і ззаду шипована гума. Автомобіль у нас в кузові ліфтбек. Можливо, це хатчбек. Так, подивимося, що тут є механіка у нас, тканевий салон. Також звичайний кондиціонер, штатна магнітола і шкіряне кермо. Тобто комплектація, що не є звичайна. Відкрили нам, побачили, що ми його розглядаємо. 4 склопідйомника. Кажуть, що 2 місяці назад заїхала в Україну і 190 тисяч рідного пробігу.
Ще комплект резини на дисках.
І ще плюс додачок комплект резини на дисках. Автомобіль, можливо, комусь з глядачів сподобається. Хто тверезо ставиться до цих автомобілів, не звертає на їхнє дешеве виконання всередині. І, в принципі, кому важливо те, що автомобіль недорого обслуговується і він є неприхотливим, поставте палець вгору. 1,5 механіка, нічого тут нема що розповідати. Всі добре знають, що це за автомобілі. Якщо невеликий в нього пробіг, можна сміливо <clears throat> купувати. Так, його ціна 4850, Dacia Sandero. Це поза штатом сьогодні відзніму. Минулий раз просто в коментарях просили, чи продається Nissan Жук. Так, просто для ознайомлення на площадці я знайшов на вулиці Млинівській 1,5 дизель, шестиступка механіка, 9350. Заглянемо в салон. Також в районі 5000 можуть бути мегани другого покоління. Їх можна знайти на досить непоганій комплектації. Даний, що ми бачимо перед нами, вартість його 4950 на 1,6 бензиновому двигуні з передніми парктроніками. Шкода, що снігом притрусило, ніхто цей сніг не чистить, дуже що шкода. Mitsubishi Lancer тут також притрусило снігом за невеликою він ціною. 3990, 2008 рік, 1,6 газ бензин. Заглянув всередину. Автомобіль відчинений, шкіряний салон, механічне регулювання сидінь, звичайна магнітола, нештатна Sony.
Так от виглядає передні і задні склопідіймачі, механіка, п'ятиступка. Надійний автомобіль, багато позитивних відгуків я про нього чув. Непоганий дизайн автівки. І якось так. Ще один кореєць на простій оптиці, але з дизельним мотором 2010 року. 1,4 дизельок. Вже там я відкрив двері, то давайте з цієї сторони. Трішки вигоріли у нас зеркала заднього виду. Автомобіль на механіці, знову ж таки на сьогодні самі що не є звичні комплектації, без всяких підігрівів сидінь, без підігрівів керма, лобового і так далі, так далі. Все дуже просто, нема що розповідати. Як варіант, дизельний економний Hyundai i20. Ось такий свіжо пригнаний гольфік п'ятий з передніми парктроніками. Ціна 6000, 9 рік, 1,6 бензиновий двигун. Чистенький, гарненький. Колір, звісно, такий на любителя червоненький, але виглядає свіжо. Непогана ще зимова гума, до речі, шипована. Заліземо, подивимося. 4 склопідйомника, механіка, п'ятиступка, шкіряне кермо. Добротний, гарний тканевий салон. Дуже зручний. Клімат-контроль, штатна магнітола, підігрів сидінь. Двохзонний клімат-контроль, тобто комплектація для гольфів, я б сказав би, навіть чудова. Гарний стан салону. Вже знайти їх з двохзонним клімат-контролем не так просто, я вам скажу. Так, для великої сім'ї Fiat Doblo 4750, 8 рік, 1,3 TDI. Є номер телефона. Автомобіль на дачу. Заведений. Гарненько працює, дуже місткий автомобіль, дуже високо. Високі потолки. Я б назвав би, що це якийсь, міні-бус. Про комплектацію нема що взагалі говорити, все по-простому. Нічого. Єдине, що тут. Ой, механічне. Думав, що електро.
Багажник прям можна застілля робити, ставити столика і запрошувати компанію і обідати. Citroen Xsara Picasso 1.8 бензин, механіка, п'ятиступка, 4250 з торгом. Відбиваюче лобове скло, таке сонцезахисне. Такий також на любителя колір. Бірюза такий, так. Автомобіль, на жаль, зачинений. Такий нестандартний колір салону. Коротше, сімейний автомобіль. Так, ну ще як варіант Шкода Тур Октавія, четвертий рік, 4,7, 1,6 MPI. Якщо ще дизайн рахувати не сильно стареньким, якщо це не є важливим, будь ласка, також надійний автомобіль, який ще проїздить і проїздить. Ну що ж, всі вже нормальні, адекватні люди в 11 ранку з Рівненського авторинку їдуть вже по своїх справах, тому ми знімемо ще цей Пікассо за 5000, 1,6 дизель, до речі. Хвалять ці дизель. Ото я чуть би голову не зламав. Він на механіці у нас. Ось такий цікавенький салон. Багато чого там наложено. І продають цей автомобіль. Ось такий Суперб 2 місяці назад пригнаний з хорошою оптикою, лінзованою передньою. Роздивимося його. Ціна майже така, яку шукаємо. 2002 рік, правда. 1,8 бензин. Продавець особисто приганяв його з Німеччини. Стан салона, стан дверцяток можемо бачити. Ну, такий пожив-пожив цей автомобіль. Звісно, проїздив він. Широко всередині відрізняється від Октавії 100%. Ще все таке колишнє. О, тут місця ззаді дуже багато. Такі ці дефлектори навіть не зламані, акуратніше. Підкурювач ззаді є. JBL у нас. <clears throat> Музика ззаду. Продемонструють багажник. Глибокий. Супер багажник навіть. Заглянемо. Повноцінна докатка. Кузов в гарному стані. Ось такий Віталику Суперб. Поки що єдиний, якого я побачив на авторинку. Номер телефона ще раз сфокусую. Зимова гума. І ще номер. Можна він-код зразу вбити. У базу цікавитися.